Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги, мене звати Іванна. Сьогодні ми розглянемо питання адміністративної відповідальності неповнолітніх. На даний час саме головне зараз розмежувати малолітні особи і неповнолітні особи. Тобто діти віком до чотирнадцяти років рахуються малолітніми, діти віком з чотирнадцяти до вісімнадцяти років рахуються неповнолітніми. Отже, з чотирнадцяти років у нас діти є неповнолітні. Якщо особі на момент вчинення адміністративного правопорушення виповнилося шістнадцять років, тоді особа самостійно може нести відповідальність за свої вчинки. Що стосується покарання неповнолітніх, то існує чотири відомих заходів впливу. Перше – це зобов'язання публічно або в усній формі попросити вибачення у потерпілого. Друге – це попередження. Третє – догана або сувора догана. Четверте – це передача неповнолітньої особи батькам, опікунам або особам, які можуть їх заміняти. Що стосується винятків, то неповнолітні особи можуть нести адміністративну відповідальність на рівні із повнолітніми за окремі категорії вчинення адміністративних правопорушень. Перше – це незаконне виробництво, зберігання, пересилання або перевезення наркотичних засобів без мети збуту в невеликих розмірах. Друге – це дрібне викрадення чужого майна. Третє – це деякі порушення правил дорожнього руху, а саме керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Четверте – це злісна непокора законній вимозі або розпорядженню поліцейського, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, а також військовослужбовця. Також неповнолітні несуть відповідальність за порушення, пов'язані зі зброєю, зокрема за порушення придбання, зберігання та передачі зброї особам або продажу вогнепальної, холодної або пневматичної зброї. Хочеться окремо розглянути таку статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення, як сто сімдесят три, вона називається «Дрібне хуліганство». За цей вид правопорушення у неповнолітніх передбачена адміністративна відповідальність така, як для дорослих. Під ознаками такого адміністративного правопорушення слід розуміти як нецензурна лайка у громадських місцях, чіпляння до громадян і взагалі будь-яке порушення громадського порядку і спокою громадян. За таке адміністративне правопорушення до неповнолітніх застосовується вид покарання як штраф. Отже, слід зазначити, що саме по собі вчинення неповнолітньою особою адміністративного правопорушення є уже пом'якшуючою обставиною. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ознайомтеся із відгуками клієнтів. До зустрічі!